Вітаю на каналі! Сьогодні у нас огляд технічної літератури. І почнемо ми з доволі рідкісного журналу «Ремонт і сервіс». В свій час брат його знаходив, якщо не помиляюсь, в електронній версії, і вони, за його словами, були дуже крутий цей журнал. Там було, відповідно, дуже детально все розписано про ремонт побутової техніки. Ось і до нас потрапив цей журнальчик. Подивимось. Щомісячний журнал научно-технічний, 2003, 12 випуск, загалом 63. Тут реклама від магазину якогось. Дивимось наклад. Наклад 10 тисяч примірників. Ну, це ніби небагато, але для технічного журнала і немало. Нам 5 лет. Новинки, Samsung, пылесосы, новости Whirlpool, семинар Аско, юридична практика, устройство, регулировка і ремонт телевізорів LG на якомусь шасі. Ось дивіться, які схеми тут. Якість друку гарна. Ремонт, регулировка телевізорів Витязь. Ну, арсенальної крепкої. А, тут це ще якесь російське пиво. Пивоварная компания Балтика Россия. Да. Ну, комусь поїде. Система управления видеомагнитофонов, видеокамер. Ремонт переносных магнитол Samsung. DVD-проигрыватель со встроенным видеомагнитофоном Samsung. Це була якась мрія, напевно, на 2003 рік. Але з відеомагнітофоном і DVD, це пишуще DVD тоді здавалось чимось нереальним, щоб можна було записувати в цифрі сигнал з телевізора. Немного теории и практики ремонта мобильного телефона Nokia 8210. Старопрамен. 2008 рік. Ремонт лазерного принтера Xerox. Сервісний режим ризографа. Варочна панель. Індукційної варочної панелі. Тож, в кого вона з нас була в 2003 році? Ну, зараз не всіх є, але хоча б навіть розглядати можливість покупки індукційної плити в 2003-му. Ремонт фотоапаратів Kodak Star 320 MD.
Що таке чіп-кордер? Материалы, опубликованные в журнале за 2003 год. Ну, це хороший такий список. Ось так. Такий журнальчик. Це теж класна така брошура розкладна, яку я не дуже люблю. Бо як їх дивитися, тут відкрив 1, 2, 3, 4. Далі відкриваєш. Так, так. А ще потім можна ось так. Але по наповненню прикольно. Тобто дуже гарні кольорові малюнки, електрофурнітури, там освітлення, матеріали, які є, тут провода, шнури. Тобто все доволі наглядно. Побутова техніка, лампочки. О, як підключити світильники битових електроприборів. Дуже теж цікаво. Тут вимикаєш, тут де на лампочку і тут де на лампочку. Там автомат, фазний, нульовий, защитний. Земля. Я так розумію, правильно? Защитний. В кого в радянські часи було заземлення в квартирі, в мережі? От, ввод в квартиру, пробки, лічильник. Як з'єднувати провода. Прикольно. Так, що у нас тут? Теж всякі кріплення. Проход проводов через стіну. Ну, коротше, дуже класно. Ну як це оформлено, не дуже. Але я думаю, відсканувати, і тоді буде гортатись і проглядатись в електронному варіанті дуже навіть гарно. Так, ціна 55 копійок, наклад 342 тисячі. Класна штучка. Далі в нас книга, автор Ротхаммель. Антены. Массовая радиобиблиотека. Контрольний екземпляр. Цікаво, що це означає. Перевод з німецького. Третє издание дополненное. 79 рік. Москва, Энергия. Хмельницький філіал. І що тут написано? ЛНІТІ. Інвентарний номер. Випуск цієї бібліотеки 998. В книге приводятся сведения об антеннах коротких, ультракоротких волн, рассказывается о методах их настройки и согласования, даются описания приборов для измерения параметров антенн. Автор известен советским читателям по предыдущим изданиям. Второе издание книги вышло в 1969-м. Настоящее издание дополнено описаниями новых типов антенн, значительно расширен раздел антенны дециметрового и сантиметрового диапазонов. Книга предназначена радиолюбителям, конструкторам, радиоспортсменам. Наклад 100 тисяч, ціна 2 рубля.
Це 79-й рік, а в Берліні вийшло в 75-му. Тобто по антенах, кого цікавить ця тема, я думаю, це важлива книга. Ох, які конструкції. І купа поміток від попереднього власника. Знов МРБ, видавництво «Радио и связь», Массовая радио библиотека. Автори Пароль, Кайдалов, фоточувствительные приборы и их применение. Справочник, 91 рік, випуск 1168, серія заснована в 47 році. Описаны принцип действия и основные характеристики фоточувствительных приборов, фоторезисторов, фотодиодов, фототранзисторов, фототиристоров, оптопар, оптоэлектронных интегральных микросхем, рассмотрены основные области применения фоточувствительных приборов, особенности их включения, представлены схемы устройств с применением фоточувствительных приборов для подготовленных радиолюбителей. 2 рубля 60 тисяч примірників. Ось тут купа всяких цокольовок, схем, креслень, таблиць, список літератури, зміст. Техника монтажа и налаживания радиосхем. Издательство Московского университета, 60 рік. Брандт. Второе дополненное издание. Печатается по постановлению редакционно-издательского совета Московского университета. Настоящее учебное пособие предназначено для студентов, занимающихся практическим изучением радиотехники после знакомства с основным курсом физических основ радиотехники. Ну, не знаю, застаріло, не застаріло, чи це основи, чи це... Хто цим цікавиться, йому видніше. Глава 2. Монтаж радиосхем. 3. Пользование измерительной аппаратурой. 4. Налаживание исследования радиосхем. 5. Схемы на полупроводниковых триодах. Ну и все, литература и приложения. Наклад 40 тисяч примірників, ціна 8 рублів. Справочник по бытовым, электробытовым машинам и приборам. Цікаво. Якісь блендери, ще щось тут таке. 76-й рік, видавництво «Техніка». Автор Лир.
Так. Рассмотрены принципы действия современных электробытовых машин и приборов, их конструкции, электрические схемы, приведены справочные данные по электродвигателям малой мощности, элементам пускозащитной аппаратуры, установочно-приспособительной арматуре, полупроводниковые элементы, которые необходимы при разработке и ремонте электрических бытовых машин и приборов. Рассчитано на инженерно-технических работников, занимающихся разработкой, эксплуатацией и ремонтом электрических бытовых машин и приборов. Ось так. Стиральные машины. В принципе, действия, ще щось. Ось вже тут йдуть якісь схеми. Элементы схем некоторых стиральных машин. Волга Исеть, Киргизия, Волга, Донбасс, Челябинск, Таврия, Рига, Белоснежка. Технические данные стиральных машин типа СМР. Алма-Ата, Белка, Волга, Волжанка, Донбасс, Исеть, Киргизия, Ока, Приморье, Рига, Таврия, Ульяновск, Урал, Челябинск. Оце назви техніки були. Коротше, це для майстрів, але де ще знайти цю техніку для ремонту ретро? Пилососи, я так зрозумів вже вон щітка. Полотьори, соковижималки, м'ясорубки, електроміксери, електрокофемолки, електроморожениці, електроножки, електроломтерезки, електроножи, я кажу, ножки, холодильники. Ну, тут більший має бути розділ. Ну, електрорезки, це, звісно. Снайге, Дон, Смоленськ, Памір, Ярена, Океан, Каспій, Мінськ. У нас Мінськ 87-го року був дуже довго холодильник. Мінськ 10, 11, Донбас, Морозко. Морозко була, здається, морозилка. А ні. Морозилка якась інша. Вже не пам'ятаю. Кристал, Север. Электродвигателі бытовых приборів. Коротше, це для майстра, напевно, в ті роки була крута книжка. Третій розділ. Выбор электродвигателя бытовых электроприборов. Пускозащитная аппаратура, элементы автоматики, установочно-присоединительная арматура, безопасность испытания бытовых электроприборов, радиопомехи по электробытовых машин и приборов. От. Применение полупроводниковых элементов в бытовых электроприборах.
Наклад 85 тисяч, ціна рубль 36. І останнє на сьогодні: шпионские штучки. Устройства для защиты объектов и информации. Устройство контроля, устройство защиты информации, более 100 принципиальных схем. Справочное пособие. Санкт-Петербург, 98 рік. В настоящем справочном пособии представлены материалы о промышленных образцах специальной техники отечественного и зарубежного производства, предназначенных для защиты информации. В доступной форме приведения сведения о методах защиты и контроля информации при помощи технических средств. Издательство «Лань», 98 рік. Зміст. Защита компьютеров несанкционированного доступа информации, технические средства защиты информации, защиты объектов, противодействие коммерческой разведки с помощью технических средств, приложение. Что тут у нас є? Радиомикрофон с питанием от телефонной сети. Всякі жучки, схеми, конвертори. Коротше, ціла купа тут всього. От всяка техніка. Так, який же ж наклад у нас тут вийшов цієї книги? Список літератури величезний. Далі реклами багато. Наклад 15 тисяч примірників. Ось так. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.